Ну, далі про наші внутрішні справи. Пенсійний фонд буде адмініструвати усі соціальні виплати в Україні вже з 1 липня. Для українців нічого не змінюється, адже зміни відбудуться тільки на внутрішньому рівні. Завдяки розподілу повноважень тепер, окрім ЦНАПів та працівників сільських, селищних та міських рад, можна буде звернутися ще й до найближчого сервісного центру пенсійного фонду. Детальніше з цим розбираємося. Дарина Марчак зі мною на зв'язку. Це перша заступниця міністра соціальної політики України. Пані Дарино, вітання вам.
Доброго дня.
Отже, яка ситуація зараз з переданням цього адміністрування? Розкажіть, будь ласка, в чому основна мета, що це буде означати?
Основна мета – це зменшити кількість часу, яку співробітники системи соціальної підтримки витрачають на суто бухгалтерські, технічні завдання, такі як здійснення нарахування, перевірка відомостей на виплати. Це все те, що може робити машина. У нас на сьогодні в районних управліннях соцзахисту, які до 1 липня робили ці операції, достатньо часто застарілі IT-системи, деякі виплати взагалі велися на ексельках. І для нас було важливо зробити швидку цифровізацію. А найбільша цифрова і найбільш така розвинена на сьогодні система в соціальній сфері з точки зору IT є у пенсійного фонду, і це також єдина інформаційна система соціальної сфери. І, власне, ось цей крок передання виплат, адміністрування виплат на ПФУ, він дозволяє дуже швидко цифровізувати всі ті виплати, які сьогодні здійснюються державою. Це означає менше часу на опрацювання справ. Це означає, що людина, яка прийшла по виплату, вона отримує свою виплату набагато швидше. Це означає, що виплати, звернення не будуть губитися, не треба буде носити паперові документи для того, щоб отримати право на свою виплату. Ну і плюс для самої людини до всіх тих фронтів, які є, наприклад, ЦНАП, додається ще фронт пенсійного фонду. Тобто можна буде прийти із заявою саме до пенсійного фонду для того, щоб звернутися по якусь виплату.
Я так розумію, що цей процес от з 1 липня, так, наскільки...
Вже відбувся. Ми дуже дякуємо всім районним управлінням, департаментам соціального захисту в регіонах.
Так.
Ми провели всю цю таку бек-офісну операцію швидко, дуже злагоджено, без особливих проблемних питань. Тому нашим громадянам взагалі нема про що турбуватися. У нас все передання справ вже відбулося. Ми відпрацьовуємо буквально останні якісь процедурні моменти, і всі громадяни вчасно, як і завжди, ті ж дати, як і завжди, отримують свої соціальні виплати. Ніяких додаткових дій ні з чиєго боку не треба робити.
А що тоді змінюється для українців? Що зміниться для отримувачів, наприклад, соціальних виплат? Тобто ти можеш звертатися в більше організацій або потрібно менше документів. Ну, це те, що, наскільки я зрозуміла, це зручно. Що ще змінюється? На що звернути увагу потрібно?
Дуже важливо, ми взагалі хочемо відмовитися від паперового документообігу, тому що у нас от стандартна така, знаєте, це прийти в управління соцзахисту з купою документів, довго.
100 саме паперів, так.
<laughs> Да, довго заповнювати. Для нас дуже важливо, щоб людина могла зайти, наприклад, в Дію або в електронний кабінет пенсійного фонду, подати заяву в цифровій формі. Далі, за рахунок обмінів, якраз у тих самих цифрових систем, ми зможемо зібрати всю необхідну інформацію з державних реєстрів, звільнити людину від цієї постійної паперової роботи. І крім того, завдяки цьому ми зможемо і самі перепризначати виплати, не треба буде ходити постійно, переподавати всі ті ж самі заяви. Тобто в ідеальній системі, яку ми хочемо побудувати, людина просто один раз звернулася по допомогу і далі всю вже таку ручну роботу держава робить без неї.
Є багато ще людей, в яких залишаються паперові паспорта, які не мають ID-карти або їх немає в Дії. В такому випадку, щоб бути в цій системі, потрібно отримати електронний документ, вірно?
Ні, в жодному випадку. Всі документи, на підставі яких здійснено призначення виплат, вони вже перенесені в нашу IT-систему.
Угу.
Паперові справи також передано, і ми саме їх оцифруємо. І ми від людини ніяких дій додаткових робити не треба.
Ще важливе питання для внутрішньо переміщених осіб. Раніше ось цю довідку про ВПО і, власне, самі виплати можна було отримувати в одному місці. Що змінюється сьогодні?
У нас на сьогодні людина може звернутися і далі, отримати довідку через Дію або через ЦНАП.
Так.
УСЗН був лише одним з віконців. І у нас нічого в даному випадку не змінюється. Людина може далі прийти, наприклад, в ЦНАП, подати заяву і на довідку, і на виплату. Єдине, ну, людину це не має турбувати, але з нашої точки зору такого бек-офісу ці операції будуть опрацьовувати різні агенти. Довідку далі буде видавати УСЗН, опрацьовувати, а видавати ЦНАП. А виплату буде опрацьовувати пенсійний фонд.
Але з точки зору людини нічого не зміниться, тому що людина на сьогодні, у нас на сьогодні ось таким фронтом для людини є ЦНАП, і людина просто приходить в ЦНАП і подає ці всі документи.
Серед питань... Угу.
І на виплату, і на призначення.
Це зрозуміло. І ще питання від глядачів. Якщо виплати передано пенсійному фонду, чи потрібно буде тепер українцям звертатися до управлінь соціального захисту?
По виплати точно ні. По виплати, знову-таки, у нас стандартне вікно, через яке ми працюємо, це центри надання адміністративних послуг, це міські селищні ради. Але крім того, якщо, наприклад, вам зручніше і ближче прийти до пенсійного фонду, то так, ви можете тепер скористатися і такою опцією.
Ну, а якщо за якими послугами тоді можна ще звертатися до управління соціального захисту, що ще залишається?
Управління соцзахисту можуть виконувати різні операції, які стосуються, наприклад, виплат, які здійснюються за рахунок коштів обласних бюджетів. Інколи вони здійснюють виплати за рахунок коштів місцевих громад. Ми в даному випадку забрали в них функції з адміністрування виплат, які здійснюються за рахунок державного бюджету. Це там великий набір найбільш відомих виплат, не знаю, наприклад, виплата по народженню дитини чи виплата допомоги на ВПО. Але ЦНАПи далі, наприклад, будуть видавати посвідчення, які можуть підтверджувати статус тієї чи іншої категорії.
Угу. Ну, насправді все зрозуміло. Ми розуміємо, що буде спрощена ця система, тому, друзі, якщо вам це необхідно саме в застосуванні соціальних виплат певних або цих послуг, маємо розуміти, що держава робить все, щоб було простіше, ну, принаймні тут допомагає, та, і ці всі технології, тому звертайтеся і сподіваємося, що це буде корисно. Пані Дарино, спасибі.
Так, і єдине, я в останньому своєму коментарі сказала ЦНАП, маючи на увазі управління соцзахисту, яке видає посвідчення. Просто для того, щоб нікого не збити з пантелику, сама себе виправлю.
Дякую. Дякую вам. Дарина Марчак була на зв'язку. Це перша заступниця міністра соціальної політики України.